Привіт, карапузики! Сьогодні пропоную вашій увазі руханку з їжачком. Погляньте, будь ласка. Ходить лісом їжачок, за спиною рюкзачок. Він збира грибочки, висипає в бочку, солить їх на зиму та ласує ними. Здіймайтеся на ніжки та спробуйте порухатись разом з нами. Ходить лісом їжачок, за спиною рюкзачок. Він збира грибочки, висипає в бочку, солить їх на зиму та ласує ними. Спробуємо ще раз, тільки швидше. Ходить лісом їжачок, за спиною рюкзачок. Він збира грибочки, висипає в бочку, солить їх на зиму та ласує ними. До зустрічі! Вивчайте цей віршик та рухайтесь разом зі своїми батьками.